Доброго дня! Сьогодні ми на каналі Лям Люм, і ми вам покажемо дуже смачний рецепт по приготуванню помідори у собственному соку. Ось багато на городі почорніло помідорів, тому, щоб не викидати їх, ми обрізали і видавили із нього сік. Бачите? Так, це сік помідорів, а то у ведрі лежать помідори. Далі ми простерилізували баночки. Так, простерилізували. Потім беремо на дно баночок, кидаємо часничок. Он до вон лежить наш часничок, на дні баночок буде часничок. Потім для того, щоб помідор набрав свій сік, ми беремо помідор і здоровенну іголку, і дивіться внимательно, накалуємо біля жопки помідора. Десь робимо п'ять-шість отак дирочок, для того, щоб сік пробрався в саму помідорину і напитав її своєю смакотою. Отак. І одну там. Ну там не обов'язково, бо може лопнути. Потім я вам покажу далі. Вот мы залили помидоры кипяточком на пятнадцать минут, а сок поставили варить до готовности. Ну, сок варим по вкусу, сахар добавляем по вкусу, перец добавляем по вкусу, соль-то тоже по вкусу. Это не постоят на сейчас пятнадцать минут помидорки у этом, как его, кипятку. А потом, когда она закипятится сок, мы зальем их соком. Ну, мы вам потом покажем, что получится. І ось, коли ми злили ту кип'ячену воду, якою заливали наші помідорки, коли в нас закип'ятили ми томатний сік, він десь кип'ятився півгодини. Залили наші помідорки отим томатним соком. Подивіться, яка вкуснятина получилася. Зимою ви відкриєте, і буде дуже смачно. У нас ще залишився сік, тому я ще його вип'ю. Це дуже смачний рецепт, попробуйте. Але обов'язково накалуйте помідору іголкою, тому що полопаються помідори. Все, підпишись на канал Лям Люм, ставимо лайки і віддихаємо.